Друзі, з вами я, Настя. У світі. Тільки от чомусь я заспавнилася в хвойному біомі. Так, ці книжки мені не треба. Коротше, суть в тому, що цього відео, що я буду виживати, як звичайно. І може ви побачите, як я виживаю. Ну нащо я сюди пішла? <clears throat> Спочатку треба дерев'яну кірка, а потім уже можна йти в шахту, а я зразу туди впала. Так, піднімаємося, піднімаємося. Що? Що таке? Ні, реально, що це таке? Це? Ей, я не понимаю, що це таке. Короче, не важно. Це в той стороні. Може, вони мені щось кажуть туди йти? Ні, ну я туди не піду. Спочатку добуду камінь, а потім уже піду, може. Бо я сама не знаю, що мене там чекає. Може, там гігантський папуга, який хоче мене зжерти як корм. Ну, коротше. Мені треба все, що я можу скрафтити. Змайструвати. Це хрюшка! Тільки чому вона в мене закривається? Оце мене дуже інтересує. Це в мене моби, походу, закривають. Ну, от чого, я не знаю. Ну, а тут різниця. Кстати, я, в принципі, більше вероятно, що я можу знайти деревню. Бо тут є, як вони, кабаки. Там ще моб, кстати. Там лисичку бачу. Ауч. От я люблю ягоди. Це моя улюблена їжа тут. Ну і плод коруса. Кабаки. Куди можна з них піти? Я думаю, мені треба туди. <gasps> Ні, знову ця шахта. Вона так і хоче, щоб я вже щось добувала тут. Кажу, туди йти я не буду. <clears throat> Я вже забула, що мені треба кірку спочатку зробити. Кірочка, ні, столик мені не треба. Ні, столик не треба. Ягоди теж сюди. Забираю наш верстак. Бо якщо його загублю, то прийдеться новий робити. А я хочу зекономити тут дерева всі. От мені треба шукати звичайний біом, а не цей, бо я особо цей біом мені не дуже нравится. Мама, мама. Чого я спускаюсь? Уже 7 штук є. А мені треба не 7. Мені треба 24, я так завжди считаю. Що я беру і на кам'яну кірку, меч, топор і на дві пічки. Так все хватає. Ще чотири, і я йду додому. Кстати, у мене нема дому. Бо я коли виживаю, я особо спочатку виживаю, а потім вже строю дом. Собачка. То у мене скільки палок осталось? Мало, но я, в принципі, можу щось скрафтити. Приклад ще палки. А, це та книжка! А если так и так, здесь тут книжка строится. Не, я все-таки так буду робити, так легше. Це мені вже не нужно буде. І дві печки. Так, печки сюди. О, мені вже страшно за цих штук. Так, це можна викинути до свідосики.
Де моя кирка? Ні. Стоп! Це не то, що я думаю. Я що, бачу сніжний біом, чи то просто пісок? Ні, то пісок. Жалко. Ну, надо буде добути. Може, я дом буду строїти і надо буде стекло, а у мене немає. Ну що у мене все закриває? Я де? Курочка, привіт. І пока. Це що за моб? А, це хрюшка. Тут ще якийсь моб є. Ну де той моб, я не бачу. Так, ну пір'я мені не треба, а от це оставити. Привіт, черепаха. Кстати, вот мене інтересує, а чому мобів остальных закривають, а черепаху нет? Цими білими квадратиками. Ти що, якась особина? Понятно. <clears throat> Це була перша часть. І на цьому я закінчаю першу часть. Закінчую. Тож, всім бувайте. Пока-пока.